Пане президенте, скоро ці європейці самі благатимуть про поміч. Е, так, пане, я все зроблю. Це неправильно. Ми не мусимо благати про допомогу. Уся Європа повзає перед цією Росією навколішки. Романов наказав своєму церберу Владіміру знищити наші повітряні бази. Його варвари бігають за нашими цивільними, як шалені бики під час родео. Сьогодні о п'ятій ранку ми зафіксували великий танковий батальйон Союзу поруч із Академією повітряних сил у Колорадо Спрингс.
Пане, у нас термінове повідомлення від агента Тані.
Схоже, що комуняки захопили академію, генерале.
То якого чорта ти так довго нічого не доповідала? Ми не можемо віддати Владіміру цю базу.
З усією повагою, пане, ми були трохи зайняті.
Командире, схоже, що Таня злякалася, розгубилася та потребує вашої допомоги. Будьте джентльменом.
Ідіть!
Ми раптово втратили з нею зв'язок. Ідіть, командире.
Пане, так, пане!
У кого б постріляти? Вже стріляю! Уже біжу! У кого б постріляти? Танцюй, кицюню!
Броню одиниці покращено.
У кого б постріляти? На шляху! Вже рушаю, шефе!
Я бачу звідси усе, пане. Перешкод не існує.
Отримане нове завдання.
Лечу високо. Зараз політаємо. Запалюю прискорювачі. Палива вистачить. Палива вистачить. Запалюю прискорювачі. Лечу високо. Зараз політаємо. Запалюю прискорювачі. Відштовхуюсь. Я їх бачу. Вище та вище.
Лечу високо.
Високо. Відштовхуюсь. Їм не сховатися. Не втечуть. Це буде для них сюрпризом. Їм не сховатися.
Відштовхуюсь.
Запалюю прискорювачі.
Відштовхуюсь.
Відштовхуюсь. Їм не сховатися. Відштовхуюсь. Палива вистачить. Це буде для них сюрпризом. Відштовхуюсь. Запалюю прискорювачі.
Готовий до бою, пане!
Вже рушаю, шефе! У кого б постріляти? У кого б постріляти?
Вже рушаю, шефе.
Готовність.
Танцюй, кицюню!
Файний краєвид. Це буде для них сюрпризом. Зараз політаємо. Зараз політаємо.
На зв'язку інженер.
Палива вистачить. Готовий літати. Я щойно заправився. Відштовхуюсь.
Щось полагодити? Я маю всі плани. На зв'язку інженер. Аналізую схеми. Я маю освіту.
Споруду захоплено.
Аналізую схеми.
Споруду захоплено.
Готові. Відштовхуюсь.
Перелік опцій будівництва розширено.
Я їх бачу. Це буде для них сюрпризом.
Одиницю втрачено.
Зачистимо зону. Захисний вогонь занадто щільний. Вони влучили у мій ранець.
Споруду захоплено.
Зараз політаємо. Зараз політаємо.
Я втрачаю компресію.
Зараз політаємо.
Готовність.
Вже рушаю, шефе. Вже стріляю! На шляху! Виконую!
Перешкод не існує. Лечу високо.
Прибуло підкріплення.
Я маю освіту. Аналізую схеми. На зв'язку інженер. Вивчаю креслення. Вивчаю креслення. Аналізую схеми.
Споруду захоплено.
Я маю освіту. Я маю всі плани.
Споруду захоплено. Перелік опцій будівництва розширено. Споруду захоплено. Перше завдання виконано. Отримане нове завдання.
Кажіть, куди йти, кицюню! На шляху! Кажіть, куди йти!
Куди йти?
Рушаю, шефе!
Будівництво. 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 Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене.
Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Файний краєвид. Перешкод не існує.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
Файний краєвид.
Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова.
Я бачу звідси усе, пане. Це буде для них сюрпризом. Я їх бачу. Зараз політаємо.
Одиниця готова.
Лечу високо.
Одиниця готова.
Брак коштів. Одиниця готова. Одиниця готова.
Перешкод не заправився. Вище та вище. Лечу високо. Відштовхуюсь. Це буде для них сюрпризом. Зараз політаємо. Лечу високо, лечу високо. Я їх бачу. Не втечуть. Зараз політаємо. Відштовхуюсь, відштовхуюсь. Палива вистачить. Зараз політаємо. Вище та вище. Зараз політаємо. Вище та вище. Зачистимо зону. Не втечуть.
Одиницю підвищено.
Зачистимо зону. Я їх бачу. Це буде для них сюрпризом. Це буде для них сюрпризом. Це буде для них сюрпризом.
Одиницю підвищено.
Палива вистачить. Я їх бачу.
Одиницю підвищено.
Зачистимо зону.
Одиницю підвищено.
Вище та вище. Відштовхуюсь. Я їх бачу.
На нашу базу скоєно напад.
Їм не сховатися. Запалюю прискорювачі. Не втечуть. Зараз політаємо. Зачистимо зону.
Одиницю підвищено. Прибуло підкріплення. На нашу базу скоєно напад.
Готовність. Готовий до бою, пане! Я ще не заправився. Їм не сховатися. Не втечуть.
Одиницю підвищено.
Я їх бачу. Я їх бачу.
Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад.
Вище та вище.
На наш збирач скоєно напад.
Я їх бачу.
Триває ремонт.
Готовий парити.
На наш збирач скоєно напад.
Зачистимо зону.
На нашу базу скоєно напад.
Їм не сховатися.
Триває ремонт.
Готовий парити.
Одиницю підвищено.
Палива вистачить.
На наш збирач скоєно напад.
Вище та вище. Я їх бачу.
Зараз політаємо.
Операцію виконано.